Ну що ж, друзі, натхнені цим чудовим відео про наших волонтерів, ми зараз дуже хочемо вас познайомити з чудовою волонтеркою, з підприємицею, з людиною, яка дійсно має велике серце, яка захотіла зробити цікавий проєкт. Ну що я зараз спойлерю, давайте ми зараз уже будемо вас знайомити. Доброго ранку, Юля. Нагадуємо нашим глядачам, що з нами сьогодні підприємиця, наша гостя Юлія Копанішина-Отепко. Вона хоче сьогодні нам розказати свою історію. Давайте будемо розпитувати. Юлію, доброго ранку. Як ваш ранок сьогодні розпочався?
Доброго. Е, Ранок розпочався дуже добре. Так, я ще е, так дуже рано встала, але така бодра. Е,
Це поки що <laughs> спойлер, але так, справді.
Натхненно.
От, е, тобто все гаразд, я дуже рада, що ви мене запросили. Дуже дякую і буду залюбки з вами поспілкуюся.
Тому що нам теж цікаво. Ми знаємо, що у вас є волонтерський проєкт. Розкажіть нам, чи він іще діючий. Розкажіть нам, будь ласка, як виникла ця мрія, як взагалі це все закрутилося, завертілося, тому що за цією подією стоять, я так розумію, багато обставин, які просто склалися ніби у пазл. Як це було?
Е, Так, е, дійсно. А, в- Все почалося з того, що наприкінці двадцять першого року ми заснували е, стартап невеличкий, це вироблення хелсі солодощів, е, драже, веганське драже, горішки і сухофрукти у керобовому шоколаді. Ем, е, Потім почалась війна, і е, ми закрили своє виробництво, але сировина залишилась, і е, коли ми залишали, залишалися у Києві, е, були бої за визволення Київської області. І в нас виникла така думка, щоб усю сировину куди її дівати. Тобто ми вже нагодували всіх е, людей, які були з нами у бомбосховищі. Е, і тут мені написала моя знайома, вона була волонтеркою, і вони передавали хлопцям під Ірпінь е, продукти харчування, е, тепло, теплий одяг. І я така думаю, о, стоп, ми, е, ми їм там ще шапок нав'язали, але і разом з шапками ми, я думаю, стоп, я зараз можу горішки нафасувати, просто горіхи і сухофрукти, у ту упаковку, яка в нас залишилася, і відправити хлопцям, бо ну, я розумію, що це дуже класний перекус, і він ну, дуже енергетичний і поживний. І ми так і зробили. Тобто та сировина, яка в нас залишилася, ми її розфасували і відправили хлопцям під Ірпінь. І отримали від них зворотний зв'яз-, зворотній зв'язок, що вони кажуть, супер, дуже зручний перекус, тому що ну, так зручно брати Пакет, який закривається, він шелестить. Ми там пішли на вилазку, на розвідку, взяли з собою, хочеться їсти, там з'їли трохи тих горіхів, сухофруктів, і все, і ми вже, ну, е, да, вже ситі.
Уже ситі.
І я така, ну, я така думаю, клас, е, зворотній зв'язок є. І воно, знаєте, воно так запалило, запалило, я е, почала розуміти, що ми можемо, е, ну, якщо там не бізнесом, але, ну, ось такою спла- справою благодійною бути корисними тут і зараз. І я, чесно кажучи, не одразу а, м, п- пішла створювати цей благодійний проєкт, е, тому що, ну, е, м, в нас все, що в нас було, ми віддали вже, і потрібні були гроші, щоб закупити ще раз сировину, упаковку, це розфасувати і відправити на фронт. Е, І е, я десь місяць вагалася, тому що мені треба було внутрішньо перейти цей бар'єр, у когось щось попросити, ну, щоб е, допомогли щось зробити. Бо, ну, ми такі завжди, ну, навчені бути дуже самостійними. Ну, можливо, там не, ну, там, е, знаєте, повинна бути мати золота середина. Е, Треба е, м, ще вміти і попросити допомоги, якщо ти потребуєш цієї допомоги.
Угу.
Ну, це я вже зрозуміла, коли на шляху, е, коли ми цей благодійний проєкт робили. Тобто пройшов місяць, я вагалася, вагалася, тут поступають за, е, запити на ці снеки від військових. І я думаю, ну все, стоп, треба вже, ну я ж це не для себе прошу, я прошу це для, ну, такого благого діла, і, і тим більше, що хлопці е, запитують про ці снеки.
Угу. Є потреби на
Да, є потреба, думаю, ну все, стоп, Юля, е, всі ці свої там комплекси, <laughs> куди поглибше, куди подалі, зараз треба це робити, бо є запит. І я пішла у Facebook з дописом, що дивіться, друзі, є такий, є такий проєкт, є така ідея, вже є зворотній зв'язок, хлопці потребують таких снеків. І все, люди почали донатити. Тобто я дала свій, свою картку ФОП. Тобто, я, як я позиціонувала цей благодійний проєкт, ми підтримуємо, підтримуємо армію, таким чином ми ще підтримуємо мій бізнес, ну, наш бізнес.
Як українського виробника, так.
Да, да, як українського виробника. І ще ми підтримуємо ще кілька ФОПів українських, ну, ті, хто нам сировину продають, ті, хто нам упаковку продають. От, тобто, що, що ми ще і економічно підтримуємо, ну, от, там, цей, цей процес.
Так, це дуже розумно.
От, і люди відгукнулися і почали донатити. І я вам скажу, ми почали цей проєкт з червня і по грудень, тобто до кінця року включно. І ми відправили, зробили і відправили на фронт більше півтори тисячі таких упаковок.
е, снеків. І е, ми зібрали на, ну, на таку суму, як більше, трошки більше ста тисяч гривень ми зібрали ще. Тобто, ну, от, е, трошки більше ста тисяч гривень і на півтори тисячі снеків, ну, от, грубо кажучи. Тобто це, ну, це такий, да, це такий результат, да, непоганий.
В принципі, для стартапу непоганий результат.
Тобто, м, е, ну, що, е, що для хлопців е, супер, хлопці були дуже задоволені, тобто вони, ну, завжди дякували.
Ми бачили фото, е, вже, до речі, наші режисери вже їх е, показували.
Так.
Е, І, до речі, я, а, коли переглядала вашу сторінку, мене так розчулило те, що е, ще долучалися просто люди, діти, які листівки е, для військових. Е, Можете про це розказати трішки?
Так. Так, е, м, крім того, що ми фасували ці горішки сухофрукти у упаковки, у нас ще на зворотньому з- е, на зворотній стороні упаковці було пусто білий листочок, і ми його, е, з нього зробили такий лист на фронт. Тобто, да, я ще збирала е, волонтерів, дівчат, дітей, е, і ми підписували кожну упаковку побажаннями, подяками нашим військовим.
Клас, якесь добре слово.
Так, так, і це, це духовно також хлопців підтримувало. Вони, ну, дуже дякували, тому що, ну, ми розуміємо, коли ми чуємо розмови, ну, зворотний зв'язок з фронту, що хлопцям дуже не вистачає саме е, такого відчуття, що ми поряд, такого, ну, якогось духовного зв'язку. Тобто, да, там їжа, одяг, зброя для них, да, волонтери, ну, е, волонтери роблять е, колосальні речі. А- Але ось оцей такий ось духовний зв'язок, бо, ну, хлопці не залізна зброя, це жива людина, яку, якій потрібно, ну, не тільки снаряди і залізо, а, і, ну, там, тіло зігріти, а ще треба і душу, і серце зігріти.
Однозначно. І треба почути кожному військовому, що саме він цінний, що саме він робить важливу роботу.
Так, так.
А це дуже допомагає. Юль, чи були якісь труднощі у вас? Чи стикалися ви з проблемами? І як взагалі, чи далі продовжує ваш проєкт повноцінно функціонувати? Чи є зараз підтримка от взагалі бажаючих, охочих робити такі снеки, далі продовжувати, щоб вони їхали на фронт?
Е, ну, дивіться, е, спочатку, коли ми стартували, так, люди дуже захопилися, в- ну, дуже багато пішло донатів. А, тобто ми е, раз, е, ну, е, раз, один-два рази в місяць робили відправки по сто, по двісті, по триста з лиш- з лишнім снеків. Потім е, з вересня е, ми відокремили благодійний проєкт окремо, бізнес окремо, тому що е, ми е, у вересні зробили рестарт саме свого бізнесу. Тобто до цього ми драже не виробляли, робили тільки снеки для військових. От, а з вересня ми вирішили е, спробувати зробити саме рестарт виготовлення наших драже. І тому, ну, треба було відді- відділити, е, тобто я зробила окремий рахунок, це банку, е, в- окремий рахуночок для донатів на снеки і, ну, і окремий мій фопівський рахунок, це вже на рахунок для продажів. І е, Е, в- Так, е, м, продовжували донатити, але донати дуже скоротилися. І, ну, ми так, я слід, слідкую і слідкувала за роботою волонтерів інших благодійних фондів. Ну, всі ск- е, не то, що скаржилися, просто е, констатували факт, що так, е, донати скоро- скоротилися, значно скоротилися.
Скрізь спад.
От, е, літо пройшло, і люди стали менше донатити. Але, ну, на це є причини, є економічний стан е, в нашій країні, ну, і скільки українців і робот. Ну, тобто е, для цього, е, ну, цьому є е, пояснення. От, але е, е, вересень, е, е, жовтень, листопад ми все ж таки назбирали, але це було дуже вже мало, тобто по, м, м, порівняно з літом це дуже вже було мало і цих е, снеків. От, тобто воно все менше, менше. Е, Щодо нашого бізнесу, то е, якась у нас там була невеличка сума, ми закупили сировину, упаковку і також е, там трошечки намагалися продавати. У нас навіть були кілька, ну, кілька продажів. Е, дуже гарно у нас, е, у мене залишилися подарункові коробки ще з восьмого березня, які я е, на двадцять другий рік, восьме березня, е, е, замовила.
Планували ми ж тоді.
Планували ми ж тоді, да, ми ж мирне життя планували.
Так.
І е, ці коробочки дуже класно, що вони в нас залишилися. Ми їх ще е, м, з них зробили пода- подарункові упаковки на Новий рік, е, двадцять двадцять другого. І завдяки цим е, подарунковим наборам ми також е, зробили продажі, ну, для, як для нашого бізнесу. Е, сьогодні, на сьогоднішній день, е, е, затиш'я, е, тому що, ну, можливо, січень, так, нам так і пишуть, е, ми розсилаємо зараз комерційні, ем, пропозиції, людям цікаво, тобто, ну, е, магазинам, там, куди ми е, відправляємо наші комерційні пропозиції, люди цікавляться, але, ну, вони як залишають на потім, трошки пізніше та пізніше, тобто, да, продукт ок, ну, пізніше. Тобто зараз, ну, і, і коли ти шукаєш, навіть я коли шукаю потенційних клієнтів, ну, у нас ми в сегменті бі ту бі більше працюємо, я бачу, скільки багато закривається магазинів, екомагазинів, ну, тобто, ну, є проблема, але ми з чоловіком вирішили так, ми спробуємо. Тобто ми спробуємо, ми там, ну, не то, ну, не те, що там всі ставки, але да, у нас є зараз ставка до кінця, е, дойти, ну, зрозуміти, що ні, сьогодні не на часі, і, ну, там, залишити до кращих часів цей бізнес. А що говорити до благо-, благодійності, Е, Я б залюбки займалася благодійністю, якби, ну, також були ресурси.
Була би підтримка.
Да, на сьогоднішній день я чітко розумію, для того, щоб займатися благодійністю, е, потрібні ресурси. І, е, ну, якщо ти сам цими ресурсами не володієш, то треба шукати е, за кордону донат, е, донорів.
Мгм. Так, так.
Тому що в Україні, ну, наразі, ну, навіть великі благодійні фонди, вони шукають донорів за кон-, за кордоном.
Так.
І тоді вже вони мають якийсь ресурс, щоб для армії щось робити і для українців.
Мгм. Мгм. Друзі, якщо ви дивитесь нас і у вас є можливість пожертвувати якусь суму на такі проєкти, власне, на проєкт Юлії Копанішиної, це дуже класно, тому що от я е, трішки знаю сторону е, здорового харчування і я розумію, наскільки цінно от саме така, навіть такий снек, е, там на передовій, тому що е, якщо там передають щось солодке, де багато цукру, воно дає е, сил зараз, але воно потім забирає, тому що, ну, це нездоровий варіант перекусу. А от горіхи, там все є. Тобто при їхньому, можливо, незбалансованому харчуванні це дуже класно. Тому, друзі, підтримуйте. І, знаєте, хочеться ще запитати вас, можливо, ви дасте якусь пораду людям, які, можливо, зараз теж мають якусь ідею, але е, бояться, як ви на початку, теж її е, втілити. Можливо, якісь поради з вашого досвіду за останній час?
Е, е, ну, не треба боятися. Треба, якщо щось дуже муляє і горить, треба це робити. Результати можуть бути зовсім, ну, можуть бути різні, можуть бути, е, як позитивні, так і не такі, які ти очікуєш. Але треба це робити, тому що, ну, якщо в тебе муляє, це, тобі треба йти, е, цим шляхом, е, для того, щоб, ну, напевно, і результат отримати, але саме головний результат – це твій д-, е, це твій досвід. Ти отримуєш, коли ти щось робиш, ти завжди, е, виходиш з будь-якої, е, діяльності, з будь-якого проєкту, е, з ре-, е, з досвідом. І цей досвід, можливо, він тобі не зараз потрібен, але, ну, потім ти ж про-, е, ми ж ще хочемо далі жити на майбутнє.
На майбутнє.
Тобто не треба боятися, якщо у вас є якась ідея, якщо у вас є як-, якесь побудження допомагати, йдіть, допомагайте, вон-, дорога покаже як. Бо, е, я також я боялася, я думала, ну, ну хто там буде на ці снеки, зараз там на зброю залізну здають, на байрактара, я щас з горішками. Але, е, е, знайшлися ті, хто, е, побачив в цьому проєкту се-, проєкті сенс і, е, донатили. І завдяки тим, хто повірив у цей проєкт, він реалізувався і він, ну, дуже позитивний став для нашої армії. Пусть хоч для маленької часточки наших військових, але
Ну, так кожен буде щось робити, і це...
так, треба робити.
Так. Юль, ми дуже вдячні вам за цю надію, за цю теплоту серця, з якою ви взагалі змогли реалізували. Я думаю, це все було із Божою допомогою, тому що Бог збудовував на кожному шляху.
Сто відсотків.
І дякуємо, що ви теж М- Мені здається, що зараз е, запалили ось таку невеличку віру, цей вогник в наших українців. Якщо вони тільки мріють, то вже завтра я щиро вірю, що вони почнуть діяти. Е, З нами зараз в розмові Копанішина Юлія. Е, Ми говорили про снеки для військових, ми говорили про е, те, як почати допомагати військовим, як долучитися, говорили багато про волонтерство і про цей непростий шлях. Е, Друзі, будьте з нами, якщо ви пропустили цю розмову, можете її подивитися на YouTube-каналі. А, а наразі у нас реклама.